Неля та Сергій – переселенці. На Рівненщину переїхали із Запорізької області. Проживають у гуртожитку номер шість. У ньому нещодавно провели реконструкцію.
Нас оккупировали, мне пришлось бежать с маленьким ребенком. Мне дочке три года сейчас. Когда, когда убегали, было ей пять месяцев. Приехали сейчас в Запорожье, жили в Запорожье пару месяцев. Начали бомбить Запорожье. Дочку отправили сюда с братом родным в первую очередь. Потом там еще немножко пожили, но там было невыносимо, потому что спали одетые, тревога постоянная, подвалы неудобно с коляской это. Решили выехать.
Олена Хомич, голова Центру інтеграції, каже, основним завданням було облаштування підйомника у місці, де проживають В П О з інвалідністю.
Завезли крісло. Тоді людина присідає сюди, ми піднімаємося на другий поверх. Коли ми піднялися на другий поверх, ми по переходу людину в кріслі веземо до місця її кімнати.
Наші люди з інвалідністю матимуть можливість користуватися підйомником, це ліфту, зовнішнім ліфтом та душовими та туалетами, вбиральнями, де все ну, згідно умов та здійснено ремонт для їхніх потреб та можливостей.
Сергій, чоловік Нелі, теж має інвалідність. Додає, облаштування підйомника чекали.
Ну, во-первых, тоже инвалид, третья группа у меня. Мне тяжело передвигаться. Ну, подъемник — это очень круто. Подъемник — это очень крутое решение, конечно. Ну, а что так приспособиться? Все, все остальное мелочи. Было бы здоровье.
Окрім підйомника, провели ремонтні роботи й у душовій.
Очень удобно для инвалидов, можно присесть, держаться. Вот так вот, например. Раз, взял, пересел и купайся себе. Очень все хорошо, удобно.
Комендант гуртожитку номер шість каже, у них проживає понад двісті п'ятдесят осіб В П О на постійній основі. Подібне оновлення приміщення провели спеціально для них.
Ми зробили для них все. Душові, гарні кімнати зробили. Вони до цього жили в селі і переїхали до нас. Що вони мені сказали? Дякуючи, що ми не знали, ми не хотіли їхати, ми не знали, що в нас тут, що, ну, дійсно, що в нас тут такі умови. Є ліфт, душові хороші. Так якби е, в нас є люди на колясках, це для їх дуже потрібно.
Проєкт «Багатогалузева та адресна секторальна гуманітарна допомога для вразливих категорій В П О, які постраждали внаслідок конфлікту в Україні та проживають у колективних центрах Рівненської області, реалізує громадська організація «Центр інтеграції» у партнерстві з Рівненською О Д А за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України.
Я думаю, що ми всі разом Будемо втілювати і робити все краще для наших нових мешканців на Рівненщині, так? І максимально ту турботу і тепло, яку ми несемо, щоб вони всі відчули.
Додамо, у шостому гуртожитку ер де ге у проживає тридцять сім сімей та сорок вісім осіб з інвалідністю. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.